Начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Пане Олеже, добрий ранок вам.
Я вас вітаю.
Розкажіть нам, будь ласка, про наслідки нічного нальоту на Харківську область.
Ну так, дійсно, Харківщина знову була під масованим обстрілом і вдень, і вночі, внаслідок якого 9 людей отримали поранення, 2 людини, на жаль, загинули. Під обстрілами були фактично всі райони наші. Це Куп'янський район, де загинула жінка, і 3 людини отримали поранення в населених, тобто пунктах. По самому Куп'янську ворог наніс удар керованою авіабомбою. Там майже зруйновано повністю 3 житлові, тобто будинки. По Чугуївському району місто Вовчанськ був фактично під обстрілами, де ворог наносив удари із артилерії, із мінометів. І там біля 10 будинків житлових зруйновано, і ворог наніс удар з FPV дрона, значить, по місцевій амбулаторії, де загинув чоловік. Так само ракетного удару зазнав Ізюмський район вночі. На щастя, там ніхто не постраждав, однак, знову ж таки, цивільна інфраструктура досить серйозно пошкоджена. Там спортивна зала місцевої школи, декілька житлових приватних будинків тощо. Ну і враховуючи дійсно важку ситуацію по Куп'янському напрямку, я маю на увазі ті населені пункти, які знаходяться максимально близько до лінії фронту. Там у нас евакуація продовжується, та що була фактично оголошена у примусовий спосіб, можна сказати, що завершена, оскільки 159 дітей своїми сім'ями ми вивезли звідти. Ну і надалі проходить ще обов'язкова там евакуація із 57 населених, тобто пунктів. Наразі спостерігаємо за її фактично динамікою і там далі будемо приймати інші рішення.
Що скажете про ситуацію з електропостачанням у Харкові? Сьогодні росіяни знову цілили по енергетичній інфраструктурі, однак Харків дуже сильно постраждав 22 березня.
Абсолютно правильно, у нас стосовується по місту Харкову, по населеним, тобто пунктам, які прилеглі до самого обласного центру, графіки відключень для того, щоб стабілізувати напругу у фактично мережі. Вночі, в принципі, нам вистачає напруги для всього населення, однак вдень ми маємо на 4 години мінімум відключати житлові, тобто будинки, для того, щоб всі мешканці мали змогу скористатися електроенергією. Так, дійсно, інфраструктура досить серйозно пошкоджена, тому роботи щодо відновлення тривають, не називаємо ані термінів, ані строків.
Угу. Зрозуміло. Ну і я впевнена, що ви бачили повідомлення в російських деяких так званих ЗМІ про те, що готує Росія великий наступ, зокрема на Харків, що така тепер у них мета – захопити Харків. Що можете на це сказати?
Ну, ми до цього фактично там готуємося із 24 лютого 2022 року, тому тут нічого нового для нас немає. Ми фактично щодня працюємо над підвищенням обороноздатності, над зведенням нових фортифікаційних споруд. Для того ми маємо дійсно наразі об'єднати всі зусилля для того, щоб наші військові були максимально ефективними. Ну і дійсно спостерігаємо за лінією фронту, за прикордонням, за північчю, за північно-східним напрямком. Дійсно, щоб там не було фактично концентрації російських військ, саме штурмових. А якщо буде так, ми маємо бути до цього фактично готовими.
Зараз немає цього скупчення?
Ні, наразі немає.
Зрозуміло. Дякую вам дуже за те, що сьогодні приєдналися. Це був Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації. По Харківській області росіяни теж наносили удари і цієї ночі, і напередодні. Ситуація з електропостачанням в самому Харкові залишається складною. Щонайменше на 4 години у день треба відключати людям подачу електроенергії, тому що руйнування ще після 22 березня залишаються величезними. І поки що прогнозувати, коли Харків зможе бути на 100% з електроенергією, на жаль, неможливо.